Вправа тисяча чотириста шістдесят два. Виконай множення. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні треба двадцять сім помножити на три цілих вісім десятих. Ну що ж, множимо стовпчик. Пишемо двадцять сім, що множиться на три цілих вісім десятих. Множимо. сім на вісім це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, два на вісім це шістнадцять, плюс п'ять це двадцять один. Далі три на сім це двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, три на два це шість, плюс два це вісім. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде шість, один плюс один це два, два плюс вісім це десять. Отже, тут у нас один знак після коми, відділяємо один розряд і записуємо, що у нас добуток буде дорівнювати сто дві цілих шість десятих. сто дві цілі шість десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо три цілі сім сотих, що множиться на сорок два. Множимо стовпчик. Отже, записуємо три цілих сім сотих, що множиться на сорок два. Множимо. сім на два це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. нуль на два це нуль, плюс один це один, три на два це шість. Далі чотири на сім це двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо, нуль на чотири це нуль, плюс два це два, три на чотири це дванадцять. Додаємо. Отже, в кінці в нас буде чотири, один плюс вісім це дев'ять, шість плюс два це вісім. Тут у нас буде два, а ось тут один. Рахуємо кількість десяткових розрядів. Раз, два, і тут їх відділяємо. Раз, два. І пишемо, що добуток тоді у нас буде дорівнювати сто двадцять вісім цілих дев'яносто чотири соті. Є. Переходимо до наступного завдання. Треба нуль цілих двісті тридцять сім тисячних помножити на п'ятдесят три. Давайте множити стовпчик. Записуємо нуль цілих двісті тридцять сім тисячних треба помножити на п'ятдесят три. Множимо.
сім на три це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. три на три це дев'ять, плюс два це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. Далі два на три це шість, плюс один це сім. На нуль не множимо, немає сенсу. Так, п'ять на сім це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. Далі три на п'ять це п'ятнадцять, плюс три це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. два на п'ять це десять, плюс один це одинадцять. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде один, один плюс п'ять це шість, сім плюс вісім це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один це два, а тут у нас буде просто один. Отже, кількість десяткових розрядів раз, два, три. І тут раз, два, три, ставимо кому. І записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати дванадцять цілих, пишемо, п'ятсот шістдесят одна тисячна. Є. Переходимо до наступного завдання. Треба чотириста тридцять одну цілу вісім десятих помножити на дві цілих три десятих. Ну що ж, множимо стовпчик. Так, пишемо чотириста тридцять одна ціла і вісім десятих треба помножити на дві цілих три десятих. Множимо. вісім на три це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один на три це три, плюс два це п'ять. три на три це дев'ять. чотири на три це дванадцять. Є. Далі два на вісім це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один на два це два, плюс один це три. три на два це шість. І чотири на два це вісім. Додаємо. В кінці в нас буде чотири. п'ять плюс шість це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс три дванадцять, плюс один це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс шість це вісім, плюс один це дев'ять. один плюс вісім це дев'ять. Отже, тут є раз, два знаки після коми, тут два десяткових розряди. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює, пишемо в четвертому дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто три цілих чотирнадцять сотих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Треба сім цілих двадцять три сотих помножити на п'ятдесят чотири. Записуємо сім цілих, пишемо сім цілих двадцять три соті треба помножити на п'ятдесят чотири. Множимо. три на чотири це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два на чотири це вісім, плюс один це дев'ять. сім на чотири це двадцять вісім.
Далі п'ять на три це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, два на п'ять це десять плюс один це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, сім на п'ять це тридцять п'ять плюс один це тридцять шість. Додаємо. В кінці у нас буде два, дев'ять плюс п'ять це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, вісім плюс один це дев'ять, плюс один це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс два це вісім, плюс один це дев'ять, тут буде просто три. Тут у нас є раз, два знаки після коми, і тут раз, два розряди. Ставимо кому і записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати триста дев'яносто цілих сорок дві соті. Є. Ну що ж, переходимо до наступного завдання, шостого. Треба двісті дві цілі тридцять дев'ять сотих помножити на три цілі сімдесят дві соті. Ну що ж, множимо стовпчик. Записуємо дві цілих тридцять дев'ять сотих, що множиться на три цілих сімдесят дві соті. Множимо. дев'ять на два – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, три на два – це шість, плюс один – це сім, два на два – це чотири. сім на дев'ять – це шістдесят три, три пишемо, шість запам'ятовуємо, три на сім – це двадцять один, плюс шість – це двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо, два на сім – це чотирнадцять, плюс два – це шістнадцять. три на дев'ять – це двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо, три на три – це дев'ять, плюс два – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, два на три – це шість, плюс один – це сім. Додаємо. Тут у нас буде просто вісім. Далі сім плюс три – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Далі сім плюс сім – це чотирнадцять, плюс чотири – це вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс один – це сім, плюс один – це вісім, а один плюс сім – це вісім. Раз, два, три, чотири знаки після коми. Раз, два, три, чотири розряди. Ставимо кому і записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює. Пишемо вісім цілих вісім тисяч дев'ятсот вісім десятитисячних. Ну що ж, зараз, коли я звільнив місце, переходимо до сьомого завдання. Бачимо дві цілі сім сотих треба помножити на тридцять цілих вісім десятих. Ну, давайте будемо множити стовпчик. Записуємо тоді дві цілих сім сотих. Давайте тут пишемо дві цілих сім сотих, що множиться на тридцять цілих вісім десятих.
Множимо. сім на вісім – це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. нуль на вісім – це нуль, плюс п'ять – це п'ять. Далі два на вісім – це шістнадцять. три на сім – це двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо. нуль на три – це нуль, плюс два – це два. Так, три на два – це шість. Додаємо. Так, тут у нас тут в кінці буде шість, тут п'ять. шість плюс один – це сім, один плюс два – це три, тут буде шість. Раз, два, три знаки після коми. Відділяємо раз, два, три, ставимо кому і записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює. Пишемо шістдесят три цілих сімсот п'ятдесят шість тисячних. Є. Ну що ж, переходимо тоді до наступного, до восьмого завдання. шість цілих тринадцять сотих, що множиться на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, давайте множити в стовпчик. Записуємо шість цілих тринадцять сотих. Пишемо шість цілих тринадцять сотих, що множиться на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Множимо. три на п'ять – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість. шість на п'ять – це тридцять. два на три – це шість. один на два – це два. шість на два – це дванадцять. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять. шість плюс шість – це дванадцять. А два пишемо, один запам'ятовуємо. нуль плюс два плюс один – це три. три плюс два – це п'ять. А тут у нас буде один. Маємо раз, два, три, чотири знаки після коми ставимо. І записуємо, що добуток тоді дорівнює одна ціла п'ять тисяч триста двадцять п'ять десятитисячних. Є. Ну і переходимо до останнього дев'ятого завдання. нуль цілих п'ять сотих, що множиться на нуль цілих три сотих. Щоб їх перемножити, це можна зробити усно. п'ять множимо на три, це буде п'ятнадцять, але в нас ще є раз, два, три, чотири знаки після коми. То щоб це записати, нам прийдеться додати два нулі після коми. То ми записуємо, що добуток у нас дорівнює нуль цілих, потім пишемо два нулі, а потім п'ятнадцять. Читаємо, що це дорівнює нуль цілих п'ятнадцять десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.